Унікальна та потужна витяжка WEILOR просто не може не доповнити сучасну кухню своїм функціоналом та дизайном. Повновбудовані витяжки одні з самих практичних за рахунок того, що даний вид витяжок повністю ховається в кухонну шафу. Ця серія девайсів від WEILOR за рахунок свого корпусу дуже цікаво і незвично виглядає в будь-якому інтер'єрі. Витяжка шириною 54,8 см є в трьох кольорах – білому, чорному та бежевому. Її корпус виготовлений із міцного фарбованого металу, а середина пристрою захищена новітнім алюмінієвим фільтром. Він, до речі, легко знімається та миється навіть в посудомийці. За потреби ви можете додатково придбати вугільний фільтр. Він знадобиться в тому разі, якщо витяжка буде працювати не через вентиляцію, а в режимі рециркуляції, тобто самостійно. Основна перевага цього кіборга – це його потужність, що сягає тисячі кубічних метрів на годину. Витяжка працює в трьох режимах швидкості, має сенсорну систему управління та LED-освітлення. Тут немає нічого зайвого, просто є все, що потрібно для комфортної та довготривалої експлуатації. До того ж, витяжка розпочинає середній ціновий сегмент і в ціні зовсім не кусається. WEILOR знає, що вам потрібно.